Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять друге листопада. Друзі, я на привокзальному риночку пані Лілії і хочу вам показати, е, скільки смаколиків вона нам сьогодні приготувала. Ось така цибулька по двадцять п'ять, петрушечка по п'ятнадцять, любава чесночок по сто гривень, трошки мільче вісімдесят, перцюганчики по п'ятнадцять гривень, одна штучка, хурма сто гривень, дивіться, яка гарна, лимончики двадцять п'ять гривень за штучку. І ось така азербайджанська хурма по дев'яносто гривень, а ось така по вісімдесят. Дивіться, який асортимент мандаринчиків по дев'яносто гривень. А такі ось без кісточки по сто тридцять п'ять. Ось така ж, е, ось така мандаринчик по вісімдесят гривень, банан п'ятдесят п'ять, гранатик сто п'ятдесят, капусточка по п'ятнадцять, морква двадцять. І дивіться, скільки тут різноманітної фасольки. тридцять гривень стаканчик або сто п'ятдесят гривень за кілограмчик. В'ялений чорносливчик по сто п'ятдесят без кісточки, а з кісточкою по сто двадцять. Все, друзі, ви бачите, які смаколики сьогодні пропонуються на привокзальному риночку. Все, завітайте, тут вас чекають.